Челсі – клуб великих трофеїв і великих помилок на трансферному ринку. Пато, Салах, Торес, Андрій Шевченко та ще багато крутих гравців, які своє місце в Челсі так і не знайшли. В сьогоднішньому топі їх не буде, але будуть інші герої, яких ми знаємо і від яких ми точно чекали більшого. Гравці, які не виправдали очікування, зникли з основи або стали справжнім розчаруванням для фанатів. 10-те місце Кевін Де Брюйне, який заїхав в Челсі ще в далекому 2012 році за скромних 8 мільйонів євро. До Лондона у рідному Генку за його спиною було 113 матчів, 17 голів і 36 асистів. Непогані результати для 20-річного футболіста. Контракт з Челсі він отримав на 5,5 років, хоча сезон 11-12 він на правах оренди відбув ще в рідній команді. Цей трансфер від самого початку був скептичний для самого гравця, оскільки він говорив, якщо я не буду отримувати ігрову практику, то просто буду проситися в оренду. Так і сталося, в тому ж 2012 році він вже поїхав в оренду в Вердер Бремен, а після повернення з непоганої оренди він так і не зміг закріпитися в основному складі лондонців. В той період в Де Брюйне були пропозиції від Борусії та Атлетико Мадрид, і це були доволі класні варіанти для продовження кар'єри. Але Жозе Моуріньо наполягав на тому, що бельгієць повинен залишитися в Лондоні. Проте вписатися в ігрові схеми Моуріньо бельгійцю так і не вдалося. В Челсі я перестав отримувати радість від футболу, оскільки взагалі не мав ігрової практики. Напевно, Моуріньо точно бачив щось цікаве в цьому гравці, проте влаштувати його в свою ігрову схему він так і не зміг. І хоча цей трансфер не можна назвати повністю провальним, оскільки з фінансової точки зору він окупився. Лондонський клуб отримали плюс 22 мільйони в копілку, коли продали футболіста в Вольфсбург, де він по-справжньому відкрився. В загальному за Челсі Де Брюйне провів всього 9 матчів і віддав один асист. І хто б міг подумати, що через декілька років цей футболіст стане шестикратним переможцем англійської прем'єр-ліги, правда в іншому англійському клубі. Ще один бельгієць в цьому топі, який не показав свої сили в Челсі, це Мішу Батшуаї. Так, цей футболіст не має великого голосного імені на футбольній арені, проте він був непоганим футболістом до переходу в Англію. В своєму останньому сезоні за стандарт в бельгійській лізі футболіст забив 18 голів у 29 матчах, після чого поїхав в Марсель, де також показував класні результати. 17 голів в лізі 1 – це при тому, що тоді виступали класно і Ібрагімович, Кавані, Ляказет, які входили в топи бомбардирів французького чемпіонату. В 16-му році футболіст перейшов в англійський Челсі за 39 мільйонів євро і отримав контракт на 5 років. В своєму дебютному сезоні бельгійцю вдалося допомогти лондонцям виграти англійську прем'єр-лігу. На його активі були й дублі, також він забивав хет-трики в кубкових матчах. Але в загальному за 20 проведених ігор він відзначився всього 5 разів в прем'єр-лізі. Наступний сезон виявився гіршим, оскільки він вийшов тільки 12 разів на поле, забив 2 голи і віддав 3 результативних передачі. Але, схоже, лондонці чекали більшого від такого футболіста за таку велику суму. Тому, починаючи з 18-го року, він почав їздити по орендах. Спочатку була Борусія Дортмунд, яка орендувала футболіста на півроку без права викупу. Там гравець в 10 матчах забив 7 голів. Пізніше Валенсія та Крістал Пелес, в яких він не був вже таким активним. Не дивлячись на те, що бельгієць практично не виступав за лондонський клуб, в 21-му році він продовжив свій контракт ще на 2 роки.
І одразу був відправлений в чергову оренду, на цей раз в турецький Бешикташ. Повністю свій контракт він так і не відпрацював, оскільки у 22-му році його було продано в Фенербахче. Зараз футболісту 32 роки і він дограє свою кар'єру в німецькому Айнтрахті. Хоча успішною цю кар'єру назвати не можна, в 10 матчах він відзначився лише одним голом. Є враження, що Батшуаї просто не створений для топ-команд, хоча титул АПЛ в нього в кишені. Кар'єру Кая Хаверца в Челсі не можна назвати повністю провальною. Його найкращим сезоном в Бундеслізі вважається сезон 18-19, в якому в 34 матчах він набив 17 голів і віддав 4 результативних передачі. Про нього говорили ЗМІ, він був ведущим футболістом німецької Бундесліги, також на нього робили ставку у збірній Німеччини, тобто цей футболіст завжди був в обговоренні. Було цілком логічно, що в один момент він перейде в більш знаковий клуб. А як ми знаємо, керівництво Челсі ніколи не були тими людьми, які рахують гроші. 100 мільйонів за німця цьому підтвердження. Я не впевнений на всі 100% в цій сумі, але на трансфермарку написано 100 мільйонів. У першому сезоні англійської прем'єр-ліги за Челсі у 27 матчах футболіст набив 4 голи і віддав 6 асистів. Ну і признайте, що для такого футболіста за таку ціну це доволі мало. Одним яскравим перформансом, яким, напевно, досі пишається Кай Хаверц, це гол у фіналі Ліги Чемпіонів, коли Челсі з мінімальним рахунком обіграли Манчестер Сіті. Не дивлячись на Лігу Чемпіонів, футболісту не вистачало реалізації та стабільності. В одному сезоні він навіть став найкращим бомбардиром команди, але на його рахунку було всього 7 голів. 7 голів і найкращий бомбардир команди, не найкращий час для Челсі. Також по статистиці у Хаверца була друга найгірша результативність. Я маю на увазі очікування і реалізація голів. У 23-му році сам Хаверц говорив про свій провал в Челсі. Тоді був слух, що футболістом наче зацікавилась Баварія, і він всякими силами намагався залишитися в Англії. Про теперішній період Хаверца в Арсеналі, напевно, ніхто не хоче говорити, включно з футболістом. За цей сезон він не провів навіть повних 90 хвилин на полі. Так, в нього була травма, довга реабілітація, але здається, що Арсенал прекрасно обходиться і без цього футболіста. Варто сказати, що гравцю тільки 26 років, я чомусь думав, що йому вже за 30. Тому, напевно, рано ставити якусь крапку на його кар'єрі, я думаю, що свій клуб він ще точно знайде. Буквально 30 секунд вашого часу. Я створив телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтесь, якщо також не маєте з ким обговорити футбол. У 22-му році Томас Тухель, бажаючи підсилити атаку, висловив бажання підписати футболіста, з яким він колись працював в Борусії. Тому за 12 мільйонів з Барселони в терміновому порядку був викликаний Обамеянг. Обамеянг – це взагалі цікавий футболіст, унікальний футболіст, який славиться не тільки вміннями на полі, а й своїм скверним характером. Згадайте, як він саботував свій перехід з Арсеналу, за що, напевно, досі фанати на нього злі. Тим не менше, повернемось трішки назад. Барселона взяла футболіста як вільного агента, а вже через рік Челсі заплатили 12 мільйонів за цього футболіста. Easy money для Барси, хоча не можна сказати, що футболіст взагалі не був корисний для клубу. 17 матчів, 11 голів це підтверджують.
Якщо вірити ЗМІ, сам футболіст не сильно був радий такому переходу, а пізніше взагалі говорив, що це була одна з його найбільших помилок. В той час в Барселоні були фінансові проблеми, в принципі так як і зараз, тому клуб так і так повинен був продати або Депая, або Обамеянга. Найгірше те, що гравець переїздив в Челсі для того, щоб попрацювати зі своїм улюбленим тренером Тухелем. А вийшло так, що буквально за тиждень тренера було звільнено, і футболіст просто виявився якоюсь обузою для клубу. Він взагалі не знадобився англійцям, провів на полі 551 хвилину, тобто 15 матчів, і забив один гол. Хоча Обамеянг був тим футболістом, який добре знає англійську прем'єр-лігу. Він вміє відкривати оборону суперника і знаходити точки для забитих голів. Але вийшло так, що він просто банально не підійшов для нового тренера. Вже через рік безкоштовно він поїхав в Марсель, де показав класну гру. І давайте подумаємо на секунду: 12 мільйонів за футболіста, який провів 15 матчів і один гол, при тому, що ви йому взагалі практично не давали ніяких шансів, а через рік вже відпустили його безкоштовно, ну, фінансова грамотність покинула чат. Я також пам'ятаю, коли Обамеянг робив звернення до фанатів Арсеналу напередодні дербі. Там щось було типу: фани, вибачте, але Лондон сьогодні буде синій. А вийшло так, що в тому матчі він взагалі не з'явився на полі. Коли Альваро Мората повернувся в Реал Мадрид, він скаржився на брак ігрового часу. Челсі також побачили цю ситуацію, там де потенційний топ не може реалізуватися. І хто, як не Челсі, повинен дати футболісту ігрову практику, заплативши за іспанця близько 60 мільйонів євро. В своєму першому сезоні в АПЛ Мората не був основним гравцем. Проте в деяких матчах він все-таки виходив в основному складі. Не можна сказати, що футболіста одразу не вірили. Ні, це не так, в нього було багато шансів, які він починав втрачати і втрачати. Були ситуації, коли футболіст не міг забити практично в пусті ворота. Тим не менше, Конте, Сарі, який прийшов йому на заміну, не засунули Альвару в глухий запас. Але фейлів від цього стало тільки більше. У Челсі в нього була просто катастрофічна реалізація, від чого футболіст просто почав втрачати мотивацію і впевненість. Насмішки фанатів, тиск з боку преси – це все впливало на погані результати іспанця. Більше як 2000 хвилин в АПЛ, 31 матч і всього 11 забитих голів. Сезон 18-19 в прем'єр-лізі для футболіста був ще гірший, оскільки в 16 матчах він забив всього 5 голів, провівши на полі 943 хвилини і поїхав в оренду в Атлетико Мадрид. В Мадриді з реалізацією було трішки краще, проте його найкращим сезоном залишився сезон, в якому він забив всього 15 голів за команду, тобто це мало для топ-форварда. Здається, що після Челсі Мората так і не знайшов собі клуб, в якому він повністю реалізувався. Атлетико, Ювентус, Мілан, Галатасарай, він ніде вже не показував стабільних ігор. Зараз футболісту 33 роки і він знаходиться в італійському чемпіонаті в команді Комо. І навіть в такій скромній команді, як Комо, лідерську позицію він на себе, схоже, що не бере. Результативність нульова і схоже, що це буде останній європейський клуб для іспанця.
В один період Крістофер Нкунку вважався одним із найбільших талантів свого покоління. Я пам'ятаю цього футболіста ще з ПСЖ, коли в нього було небагато ігрової практики, але коли він виходив на поле, іноді видавав класний перформанс. І як часто буває в теперішньому футболі, в великому клубі не завжди дають розвиватися молодому таланту. Тому перехід в Лейпциг був доволі логічним. 19 мільйонів євро і футболіст переїхав до Бундесліги, де по-справжньому запалював. Нкунку по-справжньому став серцем для німецької команди. Він забивав класні голи, віддавав чудові асисти, полюбився публіці, пресі, тобто знайшов своє ідеальне місце та зону комфорту. В загальному за Лейпциг в 102 матчах футболіст забив 70 голів та віддав 56 гольових передач. Також у 23-му році він став найкращим бомбардиром команди, забивши 16 голів. На той момент багато топових клубів хотіли купити собі француза. І як часто буває, Челсі виявився самим активним, віддавши за футболіста 60 мільйонів євро. І це адекватна ціна для такого універсала, як Нкунку, який може зіграти практично на будь-якій позиції в атакуючій лінії. Але в Челсі якось все одразу не пішло. У футболіста були травми, і він наче взагалі не підходив під схему гри. Ну знаєте, буває таке, ніби футболіст повністю підходить до цього клубу, але чогось йому все-таки не вистачає. В сезоні 23-24 в прем'єр-лізі він провів лише 11 матчів, забивши 3 голи і так і не знайшовши собі якусь конкретну позицію. Наступний сезон 27 матчів і ті самі 3 голи, хоча варто також сказати, що футболіст дуже рідко виходив в основному складі. В Челсі гравець наче був не в своїй тарілці, тому логічним було шукати новий клуб для перезагрузки кар'єри. Тому в серпні 25-го року він поїхав в Мілан за суму 37 мільйонів євро. Зараз в Мілані у футболіста справи йдуть трошки краще, але це далеко не той праймовий Нкунку, якого ми звикли бачити. Так, Жао Фелікс, футболіст, про якого я робив окремий випуск. Схоже, що Фелікс буде входити в кожен мій топ, який я буду робити про провальні трансфери, тому що в цьому топі він точно заслужив своє місце. Фелікс – це унікальний гравець, який двічі приїздив у Лондон, щоб тричі поїхати з цієї команди. Ще у 23-му році він поїхав по оренді, де ніяк особо себе не проявляв. І як ми знаємо пізніше, Атлетику вдалося продати футболіста та вициганити за нього 52 мільйони євро. Менеджмент Мадриду спрацював на всі 100%, позбувшись від токсичного футболіста. Тобто для Атлетико продаж Фелікса – це 100% плюс. В Лондоні португалець отримав контракт на довгих 7 років, але як і перший раз, коли він проходив в оренду, другий повноцінний його трансфер нічим хорошим не увінчався. Слабка реалізація, відсутність мотивації, взагалі якесь погане бачення поля. Перезавантаження кар'єри в Мілані також взагалі не пішло на користь для португальця. Челсі отримали головний біль капризного хлопчика і мінус 20 мільйонів євро. А чому вже мінус 20? Та тому що Аль-Насер заплатив за футболіста всього 30 мільйонів. Хоча я думаю, що Челсі могли в повній мірі накрутити ще плюс якихось 15 мільйонів. На рахунок його ігрової практики в Челсі можна сказати, що також яскравим промінем в його кар'єрі в Челсі була Ліга конференцій, де він забив 4 голи і, по суті, заслужив цей кубок Ліги конференцій. А зараз в Насері футболіст справді феєрить, забиває красиві голи. Правда, забивати ці голи йому потрібно тільки тоді, коли Роналдо немає в штрафному майданчику, щоб якимось чином м'яч не доторкнувся до ноги Роналдо і йому б не зарахували цей гол. Третє місце і Тімо Вернер. До Челсі Вернера вважали одним із найкращих нападників німецького чемпіонату. Він класно бачив поле, шукав м'яч, забивав потрібні моменти. При тому, що для футболіста не було важливо, хто сьогодні суперник і який це турнір. Свою роботу він виконував впевнено. Піком кар'єри для німця став сезон 19-20, коли він забив 28 голів тільки в чемпіонаті. І всім було зрозуміло, що Лейпциг та чемпіонат Німеччини футболіст точно переріс. Тому у 2020 році Челсі, не жаліючи 53 мільйонів, віддає за футболіста ці гроші, отримує невпевненого в собі гравця. 35 матчів і всього 6 голів, втрата впевненості, насмішки фанатів, тиск з боку преси. Але окей, перший сезон завжди можна списати на адаптацію, тому всі очікували, що в другому сезоні Вернер стане справжнім наконечником, який буде клепати голи в кожному другому матчі. Але вийшло все навпаки, 21 гра і 4 голи. Хоча Вернер став своєрідним джокером в ЛЧ, в 5 матчах він забив 4 м'ячі. Найгіршим для німця було те, що в його очах пропала якась жага до футболу. Було враження, що він в кожному матчі старається викластись на всі 100%, але через те, що він ніби занадто віддає себе всього, в нього якраз нічого й не виходить. Через свою погану реалізацію футболіст почав страшно переживати, коли отримував м'яч. І так само як Мората, він іноді видавав такі фейли, що точно ввійдуть в історію футболу. Але звісно, що не з позитивної сторони. Якщо дивитися на кар'єру Вернера в Лейпцигу, то там він був лідером атаки. Практично всі м'ячі йшли через нього, він був лідером, який вів свою команду вперед. А в Челсі він став тільки одним із багатьох, якому ще потрібно доказати свою пригодність. Тому у 22-му році футболіст повернувся назад в Лейпциг, а Челсі втратили 33 мільйони. Про оренду в Тоттенхем, напевно, взагалі не варто говорити, я думаю, що сам гравець не хоче згадувати ці моменти. Зараз Вернера активно сватають в клуби МЛС або Саудівської Аравії, і це не дивлячись на те, що футболісту тільки 29 років. У 2021 році сага між Ромелу Лукаку та Челсі, здається, набула логічної чинності. Футболіст вдруге прийшов в клуб, але на цей раз він прийшов в якості топового бомбардира. Якщо дивитися на перший його прихід, коли він прийшов ще молодим, 18-річним хлопцем, який ще нічого не добився, то тут було зовсім навпаки. Впевнена гра за Інтер, повернення чемпіонства в команду – це все були заслуги Лукаку. Тобто в Лондоні не було ніяких сумнівів, що з футболістом може статися щось не так. До речі, саме Челсі став першим європейським клубом з топ-5 чемпіонатів, за які раніше виступав Лукаку. Тому це можна було й вважати якимось таким поверненням додому чи якось так. 115 мільйонів перейшло в копілку Інтера, а сам Лукаку почав з активного старту, в 4 матчах забивши 4 голи. Але після цих 4 матчів Лукаку поступово почав втрачати свою мотивацію. До цього додалась також травма, плюс повільна реабілітація. І Челсі отримали дорогого футболіста, який не готовий виступати на топ-рівні. А ще, як ми знаємо, Лукаку ніколи не був скупим на висловлювання, він завжди ділився проблемами з пресою. Так сталося і в Челсі, коли в одному з інтерв'ю він говорив, що тут він нещасливий та хоче повернутися в Інтер.
І виходить доволі цікава ситуація. Фанати Інтера також були злі на Лукаку за те, що він покинув клуб в потрібний момент. Типу фани чекали, що зараз третій сезон стане ще більш успішним, можливо, на європейській арені. А тут один із топових футболістів, лідер команди, покидає клуб. А фани Челсі, у свою чергу, також затаїли образу на цього футболіста, оскільки як ти можеш бути нещасливим, за тебе відвалили такі величезні гроші. Плюс в тебе в кишені величезна зарплата, одна з найбільших в АПЛ. В загальному Лукаку просто почав відкрито говорити, що перехід в Челсі — це була велика помилка. Відповідно, це переросло в конфлікт з Тухелем, який навіть відсторонював футболіста від матчів. Тому логічним було відпускати футболіста в оренду, який не хоче тренуватися та не хоче грати за Челсі. Повернення в Інтер вийшло відкрито провальним: 26 матчів і 8 голів. Після чого пішла оренда в Рому, чим він ще більше розізлив фанатів. Потім у 24-му році повна продажа футболіста вже за 30 мільйонів в Наполі. Можливо, правду кажуть, що двічі в одну річку не війдеш, це підходить для Лукаку. Другий прихід в Челсі — абсолютний провал і сильний удар по кишені клуба. І другий прихід в Інтер також нічим хорошим не увінчався. Зараз Лукаку на травмі і взагалі зник з футбольних радарів. По крайній мірі, я дуже мало чую про його персону. Ну що, ну Мудрик, Мудрик, на першому місці буде Мудрик. Рекордний трансфер для Шахтаря та й в загальному для українського футболу. Один із найдорожчих трансферів для Челсі. 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів бонусами. Перехід Мудрика в Челсі — це була перемога для всіх, перемога для українського футболу. Нарешті в АПЛ мав з'явитися наш козак, за яким мали слідкувати всі. Швидкий, маневруючий, стильний футболіст мав абсолютно вписатися в склад лондонського клубу. Не тільки з футбольної точки зору, а й з медійної, оскільки Мудрик доволі харизматичний. Тому від гравця чекали самовіддачі, голів та впевненої гри на полі. Тим більше Михайла брали з довгою перспективою, оскільки він отримав контракт до 2031 року. Тобто лондонці планували закрити лівий фланг атаки Мудриком на довгі роки. В перших 15 матчах він віддав всього один асист, але окей, перший сезон ми завжди списуємо на адаптацію. І другий сезон вже став кращим, оскільки він забив 5 м'ячів і віддав 4 асисти. І здавалося, що от-от зараз він нащупає свою гру та почне показувати класний футбол. Але все-таки між чемпіонатом України та чемпіонатом Англії є колосальна різниця. Тому Мудрик так і не зміг показати свій весь потенціал. До того ж велика зарплата та трансферна ціна тиснули на футболіста. Але свій зірковий час Мудрик все-таки зловив, граючи матчі Ліги конференцій. Тому впевнено можна сказати, що Лігу конференцій Мудрик заслужив. І як ми знаємо в подальшому, більше голів в кар'єрі Мудрика за Челсі не стало. Стало більше татуювань та зміна образу. Ну а потім оцей скандал з допінгом, який досі не дозволяє футболісту виходити на поле. І навіть якщо найближчим часом Мудрик повернеться у футбол, я надіюсь, що так буде, то свій шанс на реабілітацію він отримує у французькому чемпіонаті. Ось такий вийшов список, на мою суб'єктивну думку. Обов'язково напишіть коментар, чи погоджуєтесь ви з цим топом чи ні.